Анна Плішак. Чарівна цукерня. Чули, на Оболонській набережній відкрилася нова цукерня. Кажуть, що там працює справжнісінька відьма. Опівночі збирає магічні квіти і робить із них смачнющі солодощі. Такі, що одним дарують крила та натхнення, а інших перетворюють на зелених бридких ропух. Місцеві пліткарки вишивали барвисті картини своїми язиками, додаючи щоразу все більше фантастичних подробиць. Але піти до славетної цукерні не наважилася жодна з них. Боялися, що після цього їм справді доведеться квакати десь у болоті решту життя. А літній вечір потопав у пахощах матіол і петуній. Дніпро вабив своїми прохолодними хвилями. Чайки квилили, пролітаючи над водою. Час невтомно біг уперед. Життя відбувалося тут і зараз. Злата щойно закінчила приготування смаколиків і тепер натхненно прикрашала вітрину. М'ятні, лавандові, вербенові цукерки, трояндові і мальвові тістечка вже вабили своїм ароматом. Залишилося виставити акацієвий та липовий джеми, і можна відчиняти цукерню. Злата змалечку любила квіти, слухала їхні відверті сповіді, розповідала їм дотепні казки, дбала про них і зривала тільки тоді, коли розуміла, що квітка сама до цього готова, що одну місію вона вже виконала, і прийшов час виконувати іншу, щоб за рік переродитися. Ще дівчина любила солодощі, як їсти, так і готувати, тож своє покликання у житті вона віднайшла швидко. Квіткова цукерня з любов'ю гостинно відчинила двері. Відвідувачів прийшло чимало. Кожен хотів скуштувати незвичний смаколик з ароматом мрії. Злата привітно усміхалася і пропонувала саме те, чого потребувала та чи інша людина. Тому від неї всі виходили щасливими і задоволеними. «А ти справді відьма?» – почувся тоненький дитячий голосок. «Ксеню!» – смикнула дівчинку років семи, засоромлена розпашіла білявка. «Хіба так можна? Вибачте, будь ласка», – знічено мовила до Злати. Злата ласкаво усміхнулася, підморгнула дівчинці і сказала: «Я не відьма, сонечку, чарівниця». Ксеня ахнула.
І справді дива умієш творити. А вже ж, лише скуштуй цукерочку і переконаєшся. Дівчинка засмакувала лілеєвою цукеркою і засяяла зсередини, відчуваючи, як її оповив невагомий кокон всеохоплюючої радості. Щастя є. В цукерню Злати день за днем всі йшли за чудесами. Ця непримітна сіроока русявка своїми солодощами уміла прикликати удачу і задобрити долю, відродити кохання і подарувати надію на усі гаразди. Вона ніколи нікому не відмовляла і могла знайти підхід навіть до найчерствіших сердець. Дівчина уважно слухала людей, переповідала їхні історії квітам, а ті підказували їй нові дивовижні рецепти. Таким чином Злата запізнала слави чарівниці, що здійснює мрії. Вона тішилася цьому, як дитина. Її душа співала в унісон із зірками, що мерехтіли над затокою Дніпра. Втім, життя не було би життям, якби не підготувало для такої світлої дівчини свою хитромудру каверзу. Хтось грюкав у двері. Злата їх легенько прочинила і хотіла сказати, що цукерня ще зачинена, але її відштовхнули вбік, і у приміщення залетіла справжнісінька фурія. Тицьнула в спантеличену дівчину пальцем і безапеляційно промовила: «Він має бути моїм». «Хто? Хто, хто? Вадим. Я закохана у нього ще з дитинства, а він вирішив одружитися з Веронікою». Дівчина тормосила своє розпатлене чорне волосся і покусувала губи. «Я знаю, що ти відьма». «Чарівниця». «Байдуже, мені потрібен приворот до післязавтрашнього ранку, інакше життя не буде ні мені, ні їм». Дівчина вилетіла з цукерні так само стрімко, як і залетіла. У глибокій задумі Злата починала новий день. Чарівниця розуміла, що примушувати одну людину покохати іншу за допомогою магії неправильно, але вона не вміла казати «ні», тож пішла ввечері до своїх найвірніших порадниць – квітів. Довго блукала набережною, потім левадою біля затоки, і марно, квіти цього разу мовчали. Коли вже засмучена Злата збиралася йти додому, до неї обізвалася квітка кропиви і пообіцяла допомогу. Дівчина зраділа, втім, доволі швидко поплатилася і за свою радість, і за безвідмовність. Підступна кропива безжально попекла її ніжну шкіру.
Того вечора Злата вперше готувала цукерки без ентузіазму. Та дівчина знала, що примхлива квітка дотримає своєї обіцянки і розставить усі крапки над «і» у цій історії. Чорнявка не змушувала довго чекати на себе та прибігла ранесенько, з порогу запитала. «Приготувала приворотні цукерочки, відьмо?» Злата не виправляла її. Сміливо поглянула дівчині у вічі, простягаючи коробочку кропив'яних цукерок. Очі фурії засяяли лютим вогнем. Вона схопила одну лагоминку, мружачись від задоволення, а наступної миті почала задихатися. Злата запопадливо подала їй склянку води. Фурія загасила пожежу, що вирувала всередині неї, поглянула на Злату з-під косого чубчика, тихо мовила. «Умієш ти переконувати, чарівнице? Дійсно, силою не будеш милою. До речі, я Лада». Злата усміхнулась. Зрозуміла, кропив'яні цукерки замість тисячі слів допоможуть у спілкуванні із примхливими клієнтами. Головне, необхідні квіти збирати обережно. Анна Плішак. Чарівна цукерня. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.